Розповім вчора про двох пасажирок, яких я забрав на ЖД вокзалі, там з Німеччини приїхали. Я тож погрузив їх. Перше питання: а у вас завжди так тут багато машин? А ви щоб розуміли, я їх забирав на ЖД вокзалі, там заїзд з Саксаганського нижче трошки. І там же ж генії дорожнього руху зробили, понаставляли стовпчики вже, що там, ну, коли ти зупиняєшся, якби всі машини якби за тобою чекають, поки ти загрузишся. А в них там два чемодана були таких величезних, там по тридцять кілограм, три даже. Я їх поки загрузив, усе там було, коротше, все в машинах ззаді стояло, от самого там Саксаганського. Хоча я заїжджав, нормально було. І воно ж таке, знаєте, відчуття, що куча машин. Ну то ладно. Е, сідають же ж, погрузилися, їдемо, а жіночки з Харкова живуть в Кьольні. І отож такі, як у вас тут справи, що, ну, такі, хочеться ж поговорити зразу, ну, люди, які приїжджають з Європи, якби їм цікаво зразу, знаєте, по, поспілкуватися. Та кажу, ну що, все, в принципі, ок, тільки, ну, світла, кажу, більше частину дня немає світла. Кажу, його більше немає, чим є. Та каже, ми чули, але, каже, у нас, от ми зараз їдемо по Києву, все світиться, вся ілюмінація, вивіски, якби зараз, ну, а ми ж з ЖД через центр їхали, каже, ну, в нас в Кьольні набагато темніше, там, ну, якби немає такого дуже яскравого вуличного освітлення, не такі там вивіски, не такі, ну, каже, у вас зараз набагато світліше і вночі, чим, ніж у нас у Кьольні. От, тоді ж питання одразу ж теж бентежить, якою мовою ви тут спілкуєтесь? Та ну, кажу, блін, в основному, ну, кажу, українською, хто російською, ну, якби так, ну, не принципово, якщо, ну, вітаються, сідають усі російською, чи вітаються всі українською, ну, а потім, ну, якщо вам зручно, ну, розмовляйте російською. От, е, ну, отож вона каже, та ми розмовляємо українською, але у нас, каже, не такий великий словарний запас, та кажу, без питань, тож ми перейшли на російську. От, е, ще, тож там кажу, а ви до нас на канікули, на Різдвяні, чи в гості, чи так, каже, батько попав в реанімацію, це ж приїхали за... до батька, кажу, зрозуміло. Ну, кажу, як вам в Німеччині, кажу, є там якась туга за країною, депресія. Та, каже, блін, на антидепресантах еміграція якби така, ну, складна річ. Тоже ж психологи, антидепресанти, все як положено. Тобто, ну, не, я не знаю, ну, може це Цих конкретно пасажирок, так, ну, багато людей розповідають, що ад еміграції, там якби не виключають світло, не, ну, не літають дрони, але є свої, якби, свої негаразди, і от вона, вони там, там щось теж там казали, хто, хто які п'є, хороші жіночки такі. Ну, от, потім за що ми спілкувались? А, вона каже, можна я вас спитаю кое-що? Та, ну, кажу, а що робити, каже, як починається повітряна тривога? Ми так боїмося, я, каже, поставила ж там собі на телефон, дивлюсь же ж постійно. Що робити, якщо тривога? <laughs> Та, ну, блін, кажу, ну нічого не робити. Ну, а що робити, кажу, якщо у вас є десь поряд якесь сховище, ну, якщо вам страшно, ну, спускайтеся в сховище. Якщо, ну, немає там окремо, якби під час, кожний раз під час ввімкнення тривоги, ну, не, не варто ходити там до е, метро, там, коли, ну, кажу, відсотків шістдесят, сімдесят, вісімдесят, напевне, ну, ця тривога просто, ну, якби лунає, нічого не летить. Ну, буває, кое-що летить. Ну, якщо летить, можете десь там сховатися. Ну, кажу, я не, нікуди не спускаюся, я сижу в коридорі. От, ну, каже, ми так боїмося цього. Кажу, ну, зараз трошки там пару, пару разів, пару разів вона пролунає, потрясе, можливо. Ну, тому що люди з Європи, які приїжджають, які там живуть постійно, для них це стрес. Тобто у, в Києві там люди, які живуть постійно, якби мало звертають на тривогу, ну, але все одно там залазять в Telegram, читають, що там летить, що куди летить, якщо загроза балістики. Хоча у мене сусіди, там дівчата молоді живуть, вони спускаються. От вночі я чую, що там раз там вони йдуть в сховища. Ну, сховищ тут по Києву, в принципі, в більшої, більшої частини немає, там метро, там, ну, це чисто таке для галочки. В основному, якби тут не, немає, немає таких сховищ. Там. Якщо є, вони на ту кількість людей не розраховані. Так от. Ну, а також ж теж розмовляла ще за те, що там <laughs> такі ж, нам же ж треба попасти, ви нас, будь ласка, там довезіть, а то в нас там по графіку е, вимкнення світла, у нас є зазор три хвилини, а там сум'яки такі, блін, просто кажу, да, це добрий день реалії. Ти підналаштовуєш своє життя під графік увімкнення світла. Кажу, да. І вона така, блін, ви такий спокійний, каже, Типа, чому? <laughs> Кажу, ну а що, що робить? Кажу, це ж не в Кьольні, кажу, ми в Києві, тут все добре. <laughs> Вона така, блін, каже, блін, як можна, типа, бути, ну, в цьому, в цьому всьому стані. Ну, воно, знаєте, коли е, ти читаєш там новини якісь, ну, воно, ти собі його там малюєш більше. Коли люди в цьому постійно варяться, в тебе психіка, вона, ну, не здатна отак от в постійно в збудженому стані знаходиться, тому вже якось уже трошки, трошки вирівнюєш психіку. Хороші такі жіночки, вони мені ще двісті гривень чайових залишили. Там і так поїздка по комфорту була, якби так вчора нормально заробив. От, а так, звичайно, ну, важко їздити, ви розумієте, от я їх вчора забирав, віз. Машин куча, дуже багато не працює світлофорів, досить багато аварій. Тому якщо ви їздите там без страховки, розумієте, зробіть собі страховку, не займайтеся хурмою, тому що, ну, капець просто, ну, аварія на аварії, коли світлофори не працюють, всі хочуть пролізти, десь проскочить, плюс не, не працює вуличне освітлення, ніфіга вообще не видно, особливо там на пішохідних переходах, де люди йдуть всі в чорному, переходять. Ну, тобто, до-, досить, досить зараз складно їздити. Отак от. Ну так от, підписуйтесь, в принципі, буду трошки розповідати вам про ситуацію по, <laughs> по... От знаєте, класно, я, навірно, куплю собі камеру в машину, все-таки поставлю. Іноді такі класні, блін, розмови відбуваються, да, от такі відверті з людьми, яких ти, ну, ну, людина сіла, знаєте, вона тобі може ви-, викласти все, що в неї на душі, тому що вона мене перший раз бачить, вона мене, скоріш всього, ніколи не підба-, не побачить. Класні бувають розмови, таких, яких ти не почуєш, навіть і в соцмережах люди зараз так бояться розповідати, ну, не кажучи там вже про телебачення чи ще про якусь херню. От, е, ну, дуже важко такого, от, знаєте, від першої особи почути от реальні відгуки, реальні, якби, моменти, які, да, да, я вам буду трошки пересказувати ситуацію. Отак от. Все, підписуйтесь, звертайтесь за страховками і бережіть себе. Гарного дня.